Скільки місць повинно бути в ідеальному СПА-басейні, сидячих чи лежачих? Це одне з головних питань при виборі моделі. І відповідь залежить від того, як саме ви плануєте відпочивати. Лежачі місця – це максимальне розслаблення. Ви повністю занурюєтеся у воду, отримуєте масаж спини, ніг, плечей і навіть ступнів. Це як домашній масажний салон, ідеально для тих, хто цінує глибоку релаксацію після робочого дня. Сидячі місця більш універсальні, зручно для спілкування, для компанії, для сімейного відпочинку. Їх простіше займати та змінювати під час сеансу. У великих СПА, як правило, поєднуються обидва типи, наприклад, одна або дві лежачі зони для глибокого гідромасажу і кілька сидячих місць для друзів або родини. І саме така комбінація дає найбільше задоволення від використання. Обираючи СПА, уявіть, як саме ви будете його використовувати. Хочете щодня відпочивати наодинці? Вам потрібна лежача зона. Плануєте запрошувати гостей? Тоді без сидячих місць не обійтись. У компанії Spa Galaxy ми допоможемо підібрати модель, де баланс сидіння і лежання буде ідеальним саме для вас. Підписуйтесь і дізнавайтесь більше практичних порад щодо вибору СПА.